У липні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого у селі Чернечий Яр Диканського району на Полтавщині знімались сцени для художнього фільму «Соняшники» із суперзіркою Софі Лорен у головній ролі. Та зустрівши цей факт і занурившись у подробиці, я, як завжди, наткнулась на московицьку брехню. Але давайте про все по порядку. За задумом режисера Вітторіо Де Сіки та продюсера фільму Карло Понті планувалось створити італійсько-радянську мелодраму, присвячену подіям під час Другої світової війни та після її завершення. Подивилась я це кіно нещодавно і скажу від себе, що доволі незвичайним мені цей фільм здався, але цікавим. На початку стрічки Джованна знайомиться із солдатом Антоніо, і між парою виникає, ну, щось на кшталт італійського кохання. І вони навіть одружуються, аби Антоніо отримав додаткову відпустку. Адже він солдат, і його планують відправити на службу до Африки, але невдовзі перенаправляють воювати на Східний фронт, де він і пропадає безвісти. Минають роки, та дівчина не забуває Антоніо, тому через п'ятнадцять років вирушає на пошук втраченого чоловіка, або хоча б його могили, щоб попрощатись. Так Джованна опиняється в Радянському Союзі. Вона дізнається, що в Україні є одне село, де поховано дуже багато італійських солдатів, тому прямує туди. За даними радянських архівів, п'ятдесят чотири тисячі чотириста італійських військовополонених потрапили до радянських таборів живими. сорок чотири тисячі триста п'ятнадцять в'язнів загинули в неволі в таборах. Більшість з них взимку сорок третього року. Отже, величезна кількість італійських солдатів і офіцерів помирає в радянському полоні від голоду і хвороб. Зізнатись у цьому керівництво Радянського Союзу не могло. І на усі запити з Італії надавало відповіді, що даних про солдатів, що не повернулися з полону, немає. Аби замести сліди, були навіть знищені усі кладовища італійських військовополонених. Все це призвело до того, що в Італії продовжували вірити, що полонені залишаються в таборах, а частина італійців одружилися з російськими жінками і живуть собі в Радянському Союзі, але їм нібито забороняють повідомляти про себе на батьківщину. Після завершення зйомок продюсер Карло Понті пропонував прем'єру влаштувати у Москві, але у справу втрутились К Г Б. На вимогу органів посол Радянського Союзу у Римі Рижов зажадав вилучення з фільму епізоду з кладовищем італійських солдатів в Україні. Карло Понті не побажав цього зробити і, не отримавши від радянської сторони відповіді на пропозицію про прем'єру, італійці організували перший показ тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Римі, куди були запрошені і радянські учасники фільму, проте представники Радянського Союзу на нього не з'явились.